Привіт. Знайомтеся, то наша Сніжка. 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 Зайнята дамочка. І ми з нею от маємо таку невеличку проблемку. До речі, у нас таке перший раз за 5 років, що корова після отелу має дуже сильний набряк. В тому плані, що вим'я тверде, опухше і молоко фактично не пропускається. Так, от бачите, яке вим'я. Візуально мені не сильно більше, ніж вона мала вторік перше телятко. Навіть мені здається, що вим'я було більше. Але проблема в тому, що воно тверде вже от тиждень минає, не сильно воно м'якшає і мало дуже молока, не знаю. Напевно, що погано проходить. Значить, ніколи я не дою корову до отелу, ніколи такого не робила. І, в принципі, не планую так робити. По крайній мірі, не знаю я таких ситуацій, яких би нам рекомендував ветеринар доїти корову до отелу. Тому такого ніколи не робили. І от зараз вже розкажу вам, що нам порадив наш ветлікар. Він приїжджав буквально кілька днів тому, зробив огляд, наголошую, призначення робив ветлікар, не ми самі, не порадники з інтернету. Це важливо. Значить, перше, ми взяли отакий препарат. Мав бути дексаметазон, але ми його не знайшли в нашій ветаптеці. Коштує цей препарат, бачите, 150 гривень. От. Його треба колоти один раз, потім через добу ще раз. Ну, ми взяли 7 кубиків згідно ваги корови по інструкції. Що скажу, вчора ми вкололи, сьогодні, от зараз я її буду ще доїти, але вже вим'ячко, бачите, вже не тверде, вже так пружинить трошки, м'якше набагато. І разом з тим нам ветлікар теж порекомендував, вкололи ми антибіотики протизапальне, тому що, ну, вже за 3 дні, то якраз він був десь так на третій день після отелу, то ми переживали, щоб не було маститу, там все одно молочко трошки було з задньої дійки з кров'ю, то ми прокололи. От, і разом з тим я використовую мазь протинабрякову. От, хто що має, в мене то делонг, але хто що має, в принципі, то не буде проблемно. І буду зараз доїти, буду бачити, наскільки допомогло чи не допомогло. І що робити з коровою далі, бо тому що перший раз таке, що після отелу в день виходить десь в неї близько 7 літрів молока. Ну, це другий отел, це дуже мало. Вона первісткою давала 18, це при тому, що в неї одна дійка не функціонує. Бачите, отут ззаду вона всохла, ну так Вже з неї молочка немає. Причиною стало те, що коли вона була телятком, її щось вкусило в задню долю. Ми побачили, ну, напевно, пізно, тому що на той момент вони гуляли на вулиці більше, ніж були в хліві, заходили тільки двічі на день поїсти концкорму. Я сильно там не приглядаюся так кожен день прямо до вимені. І от одного дня я помітила, що там такий набряк, ніби як набирається молоко перед отелом, але вона ще не була навіть покрита, бо це їй було до року десь місяців, може, 10-11. Ми зв'язалися з ветлікарем, він нам сказав, що проколоти, там був антибіотик, протизапальне і ще щось. Не буду розказувати, в принципі, бо може я ж, ну, просто не пам'ятаю, що ще ми кололи їй. І ніби той набрячок пройшов, але я не знаю, чи ми його не долікували і, можливо, треба було ще щось зробити, ну, додатково проколоти ще. Або вже просто ми запізно спохватилися. Менше з тим, після отелу там не було, в принципі, молока. Там був такий вода з гноєм, і дуже її було мало. Ми просто дійку зробили блокаду, щоб не перекидалася на інші долі вимені, і доїмо на 3 дійки. Ну, от така у нас ситуація. Чим ви взагалі користуєтесь, до речі, коли такі сильні набряки? Бо я наголошую, це перший раз, коли я від набряку щось роблю корові. У мене були набряки в корів такі, що дійок не було видно і не можна було підключити апарат. Але я ніколи нічим не колола і нічого такого не робила. Ми завжди, якщо дуже великий набряк, так, мажемо мазю делонгом і вигул на вулиці, щоб вона сама собі масажувала вим'я. Все, воду ніколи не обмежуємо, корма ніколи не обмежуємо. І єдине, що якщо великий набряк, забираємо люцерну, бо в люцерні багато білка, вона затримує воду в організмі. Все. І ця корова в нас народила сама, народила на вулиці. Теж вона ніяких обмежень не мала ні в воді, ні в харчуванні. На зеленому концкорм, все як має бути. От, побачимо, що буде. Ну, про результати покажу вам. Дуже не хотілося з нею прощатися, ну, але якщо буде така ситуація і воно їй не поможе, і молока вона не добавить, ну, то я не знаю, прийдеться, напевно, здавати. До побачення всім, па-па, гарного дня і бережіть себе.